А ви знаєте оригінал і зміст цієї пісні? Перевіримо.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
Чому він пішов копати криниченьку?
Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не прийде сюди вранці по воду?
Кого він сподівався побачити?
Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, в косах стрічка голуба.
Якою була його дівчинонька?
Прийшла, прийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать.
Хто перший прийшов до криниці?
Просив, просив відеречка, вона ж йому й не дала. Вдарив, вдарив з рук кілечко, вона ж його не взяла.
Чому вона не взяла кілечко?
Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розразив, що я вчора із вечора йти до Січі зголосив.
Коли хор імені Вірьовки під керівництвом Авдієвського виконали оригінальну версію цієї козацької пісні?
Що я вчора із вечора йти до Січі.
Якщо вам подобається, підпишіться і тицяйте вподобайку.